Про тих, хто хоче це все закінчити, мабуть. Підготовка до саміту президентів США і РФ, це ж президент Америки і диктатор Путін, в Угорщині, отак от нібито ще все-таки триває. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив прем'єр-міністр країни Віктор Орбан. Як зазначив угорський прем'єр, дата його проведення ще не визначена. Однак додав, що коли настане час, мирний саміт обов'язково відбудеться. Додамо, що Віктор Орбан наголосив, що Будапешт не випадково обрав президент США і, можливо, Путін, хто знає, але ж місцем проведення такої події, адже, за його словами, Угорщина є острівцем миру. Дивно, що не надії, знаєш, <laughs> стабільності, там ще чого-небудь. Це просто жах, тому що
І здорового глузду ти забув сказати.
це тому що коли говорив, уже писали західна преса про те, що не буде зустрічі, ну, в тому форматі Лавров, Марко Рубіо, там, чи Путін, Трамп, пан Сіярто бігав і казав, Угорщина працює над організацією, ми все робимо.
Так вони і зараз готуються, там, не знаю, бограч, на бограч все збирають, то таке. Підготовку до зустрічі в Будапешті буцімто і не призупиняли, запевняють так само і в Москві. Заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков наголосив, організація саміту триває. Водночас речник Кремля Дмитрій Пєсков поскаржився, що ця тема оточена великою кількістю пліток та вкидів. Він додав, що терміни можливої зустрічі Трампа та Путіна поки що не визначені, адже її підготовка потребує ретельного опрацювання. Також неправдиву інформацію про скасування зустрічі назвав і член переговорної команди Кремля Кирил Дмитрієв. Він заявив, що в медіа перекручують коментарі від джерел у Білому домі, щоб зашкодити підготовці важливих переговорів.
Ну і нагадаємо, що напередодні низка західних видань повідомляла про те, що Дональд Трамп скасував зустріч з диктатором в Угорщині, адже Росія не бажає зупиняти війну на поточній лінії фронту. Як зазначили в публікації, Білий дім ухвалив це рішення, коли очільник російської МЗС Лавров під час телефонної розмови з американським держсекретарем Марко Рубіо відмовився йти на компроміс. Натомість сам президент США сьогодні заявив, що рішення щодо його зустрічі з Путіним ще не ухвалене, і наголосив, що не хоче, аби зустріч із Путіним була даремною, пустопорожньою.